У пам'ять великому композиторові пам'ятну дошку з нагоди 90-ліття з дня народження Дмитра Циганкова відкрили в Івано-Франківську. Її встановили на фасаді медичного коледжу. Родом з Луганської області Дмитро Циганков півстоліття жив і творив на Прикарпатті. З них понад два десятки років свого життя присвятив педагогічній справі. Викладав математику в тодішньому медучилищі і був незмінним керівником тамтешньої художньої самодіяльності.
Під його керівництвом наші вокальні ансамблі, які в різний час мали різні назви, здобули не один раз, а то й десятки разів перші місця в області. Це була надзвичайно працьовита, емоційна, запальна така людина. Її оптимізм передавався на всіх оточуючих.
Заслужений працівник культури України Дмитро Циганков – автор близько сотні пісень, переважно про Прикарпатський край. Його композиції в репертуарі відомого співака Михайла Кривеня. Народний артист України вперше заспівав пісню Циганкова ще в школі, а пізніше не один десяток років співак і відомий композитор працювали пліч-опліч.
Я його знав, я з ним товаришував, це був мій старший товариш. Оті мелодії в нього народжувалися, він брав акордеон, а багато з таких пісень стали шедеврами. Тобто візьміть пісні і завітайте до нас в Коломию, і пісня про Прикарпаття, і літа минають.
5 років тому у медичному коледжі заснували стипендію імені Дмитра Циганкова. Її призначають студентам-відмінникам навчання та активістам художньої самодіяльності. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.